Я видела, как летел шахед, успела просто присесть, чтобы меня осколками не побило. Вылетел балконный блок в квартире, ну, тоже пошкоджено. Осталась я без работы, без денег, куча денег в товаре, все сгорело, магазина нет. Веду бизнес с две тысячи второго года. В квартире вылетел балконный блок, э, внутри межкомнатные двери повылетали стекла, обрушился потолок, люстра висит на проводах.
Слышу, шахеди ті один за другим летять. Я на поріг сіла, воно як шандарахнуло, блін. Всі окна, все летить, всі стекла летять, вся пиліще, ну, короче, пол второго ночі, можна сказати, що вот это ми з пол второго ночі виносимо цей хлам. Ну, от стіни, бачите, як это, вибило волною. Е, Тепер ця спальня і, і друга спальня ж вибита. Тепер я не знаю, хто нам буде це все робити.
Чи- Один звук шахеда, ми сили- сид- сиділи в коридорі, потім другий, третій, четвертий, а п'ятий ми вже чуємо, що він йде на нас, прямо на нас. Я так поняла, що він дом не перелетить. І він ото упав за домом і посипалося все. Посипалися стекла, посипалися двері, в мене воно вилетіли аж в коридор вместе з, одір, з, этими, з петлями. Стінки стекла побиті, кухня, он пройдемо, глянете, вся поцокана, побита кухня, теж вікна немає. І, як кажеться, я не знаю, сам Боженька нас спас. Комната рядом з двома великими стеклами, і вони пол- перелетіли через нас. Я не знаю, як я так. м,
В шесть утра я приехала, я думала, что хотя бы какие-то коммунальные службы будут, нам помогут, что-то скажут. Э, ничего нам не сказали, не помогли, все своими силами. Я подошла к полиции, патрульная машина стояла. Они сказали: убирайте все сами.